Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, шістнадцятого жовтня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. шістнадцятого жовтня Всесвітній день хребта, Всесвітній день анестезії, Всесвітній день хліба, День вирішення конфлікту, Всесвітній день здорового харчування, День шефа або керівника, День алерголога, Всесвітній день анестезіолога, День північного вітру, День недоторок, День диких котиків, День Стіва Джобса, Національний день лікеру, День універмагу, День Іоанна Павла Другого та День сильних духом. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А свої іменини шістнадцятого жовтня святкують Георгій, Дементій, Євген, Іван, Леонтій та Олексій. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна робити великі покупки, не можна сперечатися з начальством та не можна скаржитися на життя. І це буде завтра, шістнадцятого жовтня. Слава українцям і слава зе ес у!